Надія повернулася додому та 2 роки президентства Порошенка. В ефірі інформаційний випуск «Важливо». В студії працює Катерина Бенько. Вітаю! Про головне очима наших журналістів. Далі у випуску. Надія повернулася. Літак з Надією Савченко приземлився в аеропорту "Бориспіль". Українська льотчиця повернулася до України в другій половині дня. Історичний момент бачили наші журналісти.
Було таке відчуття, що це якось робилося таємно, ну, ніхто нікого не повідомив, через якісь там чутки про це дізнавалися.
Ну, адміністрація президента не раз заявляла і не відбувалося. На цей раз вони вирішили не заявляти, але що це було заздалегідь відомо, це справа наших рук, нас всіх, і вас, і преси, яка тримала постійно градус до цієї справи, і людей. В радість буде тоді, коли я буду знати, що на борту Надя, а борт може приїхати і один, і чи він тут сяде в цьому аеропорту.
Дорогі колеги, по-перше, дозвольте всім вам подякувати за той великий внесок, який зробила преса задля звільнення Надії Савченко. Ця операція по звільненню Надії готувалася кілька останніх місяців, кілька останніх тижнів, і ми надзвичайно переживали, щоб в останню хвилину щось не зірвалося. І тому насправді ми, можливо, навіть приносимо вибачення за якийсь такий режим того, що ви дізналися про це тільки зараз. А це тільки той перший крок по звільненню всіх інших політв'язнів, які на сьогодні утримуються в Російській Федерації. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням. О, Надя, Надя, Надя! Давайте, Надя.
Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, Чиї не повернулися. Назад отойдите! Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні Верховної Ради України. Герої будуть на заздрість Російській Думі. І вони будуть на славу Україні, на подяку українському народу. У нас буде Верховна Рада складатися з тих людей, які того гідні. Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде! Дуже вам дякую всім людям за те, що ви боролися за мене і за кожного, повірте, через мене, чи я перша, чи хто був би перший. Ви боролися за кожного, хто буде на волі. І якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Дякую всім. Щасливо!
Надя наш президент! Надя наш президент! Надя наш президент!
Повірте, в кожному селі отам зупиняючися, з людьми говорять, я б додому за місяць йшла, за те було б все.
За тобою всі.
Я думаю, що вона не хвилини не втратить. Можливо, вона сьогодні побуде з мамою, з родиною. А я переконана, що завтра вона вже вийде на роботу і буде працювати. От що я можу сказати. Це Верховна Рада, по-перше, а по-друге, це наш партійний офіс, де сидить вся наша партійна команда і працює. Но ми докладемо, наша команда, всіх зусиль, щоб, по-перше, вона якмога швидше увійшла в політику і стала там сильною, впливовою, і щоб вона мала можливість реалізувати ту велику мету її, розумієте, зробити Україну сильною країною, зробити Україну мирною країною.
Вибачте. Ви будете висувати в президенти?
Я думаю, що нам треба зараз ще з цим президентом пожити, подивитися, як його на місце поставити, щоб він служив країні і народу. А далі ми будемо думати про те, як краще зробити керівництво держави, яким краще для того, щоб це керівництво служило людям. Но Надя варта всіх найвищих посад в нашій державі.
Що для вас значить ця подія взагалі?
Я вважаю, що це практично новий відлік української політики. Це народження сильного лідера нашої нації. І всім, чим ми зможемо, наша команда, ми будемо їй допомагати, щоб вона якмога швидше увійшла в політику і взялася за справу.
Юридично це було помилування і помилування, але фактично їх поміняли.
А що для вас значить?
Я не знаю Клиха, я не можу нічого говорити, але я знаю, що
І для мене це, по-перше, величезна перемога.
Ми випадково дізналися, ну, це було щастя, радість, ну, сльози. Ми просто сіли, дуже хотіли її побачити, але не побачили, але атмосферу відчули. Ну, майже доторкнулися. Ми дуже щасливі, що вона тут, і ми думаємо, що вона зробить дійсно, ну, вона рішуча, порядна, вона українка. Вона зробила немало і зробить ще дуже багато для нашої батьківщини.
Ти рада, що звільнили Надію?
Так, дуже, дуже рада.
Одразу, ну, не роздумуючи, поїхав теж сюди, щоб її зустріти, щоб побачити її перші емоції на рідній українській землі. Тому я тут. Я був просто вражений, це дійсно герой України. І, ну, бачити вживу таких людей, їхні емоції, їхні слова, чути, що вони говорять, це просто надзвичайно, це якась фантастика. Слава Богу, що Надя повернулася.
2 роки не на рідній землі. І от буквально сьогодні величезна і чудова подія сколихнула Україну. Нещодавно Надія Савченко, її літак приземлився аеропорту Бориспіль. Сильна та незламна, вольова та рішуча Надія вийшла до нас. Як ніколи сьогодні вона була емоційною. Дякувала колегам і друзям за те, що підтримували її. Дякувала ворогам за те, що зробилася сильнішою. Надію вітали і депутати, і журналісти, і звичайні пересічні українці, які зодягнулися в національну символіку, щоб підтримати нашу Савченко. Зокрема, депутати наголосили, що це було помилування. Надія сама не просила помилування в сторони Росії. І це вкотре нагадує та розповідає про те, що наша українка незламна, і подія, яка сьогодні сталася, підтвердила це. Отож, ми також дуже раді були зустрічати нашу Надію Савченко і дякуємо їй за те, що дуже важкі репресії та все вона пройшла і подолала, незважаючи ні на що. Надія Балагурак, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
2 роки президентства Порошенка. За цей час країна пережила найтрагічніші бої на Донбасі, кілька мінських домовленостей, суттєвий спад економіки та знецінення гривні. Рейтинг підтримки президента знизився до 17%. Саме стільки українських виборців були б готові голосувати за Петра Порошенка у березні 2016 року. При цьому лідером симпатій стала Юлія Тимошенко. 20% українців готові підтримати саме її.
Жити по-новому – таким було головне політичне гасло Петра Порошенка. І так називалася його передвиборна програма. Однак жити по-новому видалося дуже складно.
Рівно 2 роки тому Петро Порошенко став президентом. За час при владі не всі обіцянки виконані, але сьогодні президент виконав одну з найзнаковіших для країни. Нарешті відбулась найочікуваніша подія для багатьох українців. Повернулася Надія Савченко. Президент разом з льотчицею одразу з аеропорту прибув на прес-конференцію. Майже на 1,5 години пізніше анонсованого часу вони з'явилися в адміністрації президента. Більше 170 представників ЗМІ із замиранням у серці чекали цього моменту. Поруч чекають мама і сестра Надії. Петро Порошенко обіймає і дякує Марії Іванівні за таку незламну доньку. І наголошує, що цього повернення чекала уся країна, і це спільна перемога українського народу.
Які довгих 709 днів переживали, молилися, активно діяли, організовували акції протесту для того, щоб відбувся цей сьогоднішній день. Цей день, коли на Україну повернулася надія. Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу. І так, як ми повернули надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим під український суверенітет.
Петро Порошенко вручив Надії нагороду Героя України.
За незламність волі, громадянську мужність, жертовне служіння українському народові присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Савченко Надії Вікторівні.
Надія подякувала мамі і сестрі. Сказала, якби не рідні, вона б померла. Також звернулася і до росіян, зазначивши, що боятися нічого, з колін треба вставати.
Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. І ми цього досягнемо, щоб наш голос більше ніколи не залишався непочутим. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Но я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця.
Юлія Никодюк, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Її книги відображають любов та тепло до України і до рідного народу. Свою 10-ту ювілейну збірку «Розпалю камін» презентувала поетеса Зоя Кучерява. Літературний вечір відвідали і наші журналісти.
Ювілейною збіркою вона відкриває урочистий захід. Житомирянка Зоя Кучерява все життя присвятила творчості. Сьогодні презентує поетичну книгу. Святкова зала заповнена гостями та найближчими друзями. Поетеса не приховує емоцій.
Книжка називається "Розпалюю камін". Вогонь як такий символ заспокоєння людини. Коли дуже тяжко, то вогонь може забрати той біль, коли дивитися на вогонь, добрий вогонь.
Директор видавництва «Криниця», він же український художник Леонід Андрієвський, знає всі тонкощі мистецької діяльності. «Криниця» свого часу випускала у світ замовні видання Володимира Сосюри, Андрія Малишка, Володимира Базилевського та інших відомих діячів культури.
Поетичний ряд видавництва – це Сосюра, це Малишко, це Тичина, це Бажан. І далі, от дивишся, всередина книги, теж напруженість така, вже показує ту Україну, такі, які ми є. Скажу, що вона звернулась, то в неї була вже ідея, вона дуже хотіла, щоб цей камін, який в неї на її дачі, щоб він був відображений.
Поряд з новою збіркою на стіл лягають щойно принесені колегами квіти. В залі звучать пісні. Вірші Зої Олексіївни вже багато разів аранжувались та виконувались відомими співаками. Кращі композиції зі збірки поетеси почули і ми.
Взагалі, коли творчий вечір у друзів, то це подія, це свято. А Зоя Кучерява не просто співавтор моїх пісень. Зоя Кучерява мені подруга. Вона в це перша повірила і мене надихнула, і я таки зробила цю пісню. Так от, власне, я сьогодні буду їх співати, дивіться, звучи мені сонатою у супроводі бандури. І я дуже вдячна Зої за те, що це її була така ініціатива зробити сучасну пісню, але під бандуру.
Також друг. Сьогодні Зоя Кучерява розкриється з якогось, мабуть, з якогось іншого боку. Вона дуже переживала за тих хлопців, які стояли на Майдані. І вона дуже хворіла серцем і душею за них. І після того в неї народилось дуже багато серйозних творів, зовсім інших творів, може навіть десь не зовсім жіночих творів.
Одесит Олексій радіє, що потрапив у таку прекрасну компанію. Ділиться, що в творчості поетеси для нього головне.
Це глибина, можливо, вона дуже, дуже поетична, дуже щира, дуже яскрава поетеса для мене. Зою Олексіївну знаю 2 роки, але ця людина, вона за короткий проміжок часу стає другом.
Зала наповнена глядачами та теплі оплески. І вкотре це заслужено, адже поезія – це вічність, яка передається наступним поколінням. Надія Балагурак, Петро Таргонський, «Соціальна країна».
Такою була ця інформаційна доба очима наших журналістів. Не забувайте писати нам на пошту соцкраїна.ком@укр.net або на Фейсбук. Гарного вам вечора та приємних новин.